Всім привіт! Це ранок у великому місті. Григорій Герман, Юлія Зорій. Ми тут для того, щоб розказати вам безмежну кількість цікавої і, можливо, навіть корисної інформації. Наприклад, ви дізнаєтесь про те, як росіяни люблять у цивілізованому світі. І з прикладами ми розкажемо вам про хлопчика, який два рази посидів один вдома і насидів собі декілька десятків мільйонів доларів прибутків, а також розкажемо про інших акторів, яких переслідували.
Так, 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 вітаю, друзі, теж вас. Але почнемо ми, Гріша, знаєш, із чого? Ми почнемо з російської пропаганди. Зокрема, із того, що вони там серед іншого, ці пропагандисти стверджують. Ну, наприклад, так, пам'ятаєте, що від Одеської до Луганської областей була суцільна так звана Новоросія, і там, мовляв, жили етнічні росіяни.
М.
Але як було насправді, дивіться у нашій історичній рубриці. І це важливо, бо ми не дамо вас вести в оману.
Росія не заспокоїться, поки не захопить так звані исконно русские території, які називає Новоросією. Але звідки взялася ця назва? Ми зібрали популярні та актуальні тези про Україну з мережі, аби разом з істориком з'ясувати, де правда, а де чутки. Харківська, Луганська, Донецька, Миколаївська, Херсонська, Одеська області – це Новоросія.
Звичайно, це ніяка не Новоросія. Взагалі мешканці тих населених пунктів ніколи не знали і в них не було цього, власне кажучи, визначення Новоросії, історичної пам'яті про неї. Всі ці землі, деякі з них були, належали до території України ще з часів Київської Русі. Яка ж це Новоросія? Вони належали до Запорізької Січі з давніх давен, коли там ніякого російського впливу близько не було, коли кордон між Росією фактично проходив за двісті кілометрів Росією степом, за двісті кілометрів на південь від Москви, де існувала так звана засічна черта. Тому це все повна і остаточна маячня.
Більшовики передали Новоросію У Р С Р у двадцяті роки. І зробили це незаконно.
Повна маячня, знов-таки, у, в У Р С Р навпаки забиралися території. Тобто території, які були однозначно в складі України, У Н Р, потім в складі У Н Р, так званої проголошеної радянською столицею в Харкові радянської У Н Р. Всі ці території, вони вже тоді апріорі входили до складу України, що У Н Р, що відповідно до цієї маріонеткової У Р С Р. Насправді, в двадцять четвертому році від України забрали на сході України це шахти і Таганрог в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому. Тому все насправді було з точністю до навпаки. Від України забирали землі, а не давали Україні.
У Новоросії мешкали етнічні росіяни.
Це повна нісенітниця, тому що етнічні росіяни з'являються на, на вольність, на територіях вольностей війська Запорізького, а, уже відповідно, коли їх загарбала Росія, заледве там в дев'ятнадцятому столітті. На поч-, в вісімнадцятому столітті там їх майже ще практично нікого не було навіть наприкінці вісімнадцятого століття. В Одесі переважало, наприклад, грецьке населення, а в околицях Одеси українське, відповідно. А, і безліч є цьому свідчень, які, ну, звідки там візьметься російське населення? Це вільності, вольності війська Запорізького. Там жили запорожці, а запорожці – це українці переважно.
Ніякої України не існувало.
В теперішніх кордонах е- існувала державність значно раніше, ніж була будь-яка державність на території Росії. Е- на території України державність починається вже з сьомого століття до нашої ери. Вона включає приблизно ті ж кордони, які є зараз в Україні. Від е, Дунаю до Дону. І оця державність тривала дуже і дуже довго. І коли е, іноземці в тринадцятому столітті питали, де Русь, а де не Русь, то вони чітко говорили, і Плана Карпіні, і багато інших послів, що за Доном з того боку вже не Русь, а з цього, з нашого боку, Русь. Тому е, оця земля наша від Сяну до Дону, як би вона там не називалася, вона була з дуже давніх часів.
Новоросія – це землі Запорізької Січі.
Новоросією спробували назвати частину земель Запорізької Січі Росія, але цей термін абсолютно не прижився, він не має ніякої історичної тяглості, в пам'яті населення він не зафіксувався, і люди взагалі-то забули просто, що хтось колись в Петербурзі там кілька років називав так ту територію. Нікому діла не було до того всього, тому що та територія називалася запорожцями зовсім їхніми нащадками зовсім інакше. І ніякої Новоросії в історичній пам'яті українців не залишилося.
Новоросійську губернію вигадали в Петербурзі.
Це було суто адміністративне утворення, яке ніякої тяглості не мало, і вже в Петербурзі за кілька років забули, що називали ту територію Новоросійської губернії. Воно абсолютно не прижилося, воно було штучним, його не вдалося насадити е, серед українців. Для жителів місцевостей тих це абсолютно нічого не, не означало. Це означало просто там передачу якихось фінансів там е, з одного департаменту в інший. Це назви були абсолютно штучні.
Новоросія – штучне поняття.
Коли Російська імперія захопила українські землі, війська Запорізького, знищила Запорізьку Січ, їй треба було назвати якось ті землі, відібрані в українців. І вони їх назвали Новоросія. А насправді там з давніх давен була уже українська державність Київської Русі. От, наприклад, в Херс... на території Херсонської області давнє місто Олешки. Це ще з князівських часів. Це Стара Русь, сама справжня. Форпост на півдні, на, фактично з виходом в Чорне море. І Хортиця – це дуже стародавні місця, до яких походи ходили. Це дуже давні місця. Це назвати їх новою, чи Росією, там, чи Руссю тим більше, це означало про абсолютно відірвано від історії і не розуміти історію Русі.
Росія маніпулює абсолютно вигаданим терміном «Новоросія», аби виправдати свої загарбницькі дії та ввести людей в оману.